Петро Олещук, політолог, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Петре, ви вже з нами. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Петре, давайте поставимо питання так. Мирні плани, вони однозначно є у Камали Гарріс, але ми їх не чули. Ну і щось чули, але не зрозуміло, що від, як це буде сам механізм від Дональда Трампа. Чим відрізняються ці мирні плани, на ваше бачення?
Ну, дивіться, знову ж таки, від Камали Харріс ми нічого не чули, тому що вона загалом офіційно продовжує ту лінію, яку веде адміністрація Білого дому і чинна адміністрація, яка виражається в такій достатньо розмитій формулі «будьте з Україною поруч, скільки потрібно». Іноді ця теза доповнюється іншими тезами, що, мовляв, Путін і Росія повинні зрозуміти, що вони не зможуть досягнути перемоги в Україні і після чого припинити агресію. А скільки це буде тривати, із всіх цих тез абсолютно незрозуміло, і тому говорити про наявність якогось мирного плану в цій ситуації не доводиться. Щодо Трампа, то офіційні його заяви зводяться до наступного. Якби я був президентом, війни б не було, але якщо я стану президентом, я завершу все за 24 години, я там комусь подзвоню, всіх переконаю, і от на цьому війна завершиться. Більше ніякої конкретики він особисто ніколи не говорив. Трохи більш конкретно виступив його кандидат на посаду віце-президента. Ну, відповідно, оскільки Джей Ді Венс кандидат у віце-президенти поруч із кандидатом у президенти Трампом, то, ну, мабуть, його заяви треба сприймати досить серйозно. Він каже, що необхідно завершити війну в Україні на основі гарантій невступу України в НАТО і замороження війни на чинній лінії розмежування, ну, відповідно, щоб контроль Росії залишився за окупованими нею територіями на даний момент. От, при цьому він говорить про якусь демілітаризовану зону на лінії розмежування, але хто як буде її підтримувати, він, знову ж таки, не каже. Але, ну, це, мабуть, найбільша конкретика із усіх чинних американських політиків. Ще сьогодні буквально вийшла публікація за підписом сина Дональда Трампа, а також незалежного кандидата на пост президента, який нещодавно оголосив про зняття своєї кандидатури, Роберта Кеннеді-молодшого. Обидва цих діячі виступили із вимогою негайно розпочати перезавантаження відносин із Росією. Мовляв, те, що там Росія поки що не почала ядерну війну, це тому, що вони демонструють добру волю, але добру волю вони вічно...
Перезагрузка, пане Петре?
Що?
Перезагрузка?
Перезагрузка, да, перезагрузка, да. От, І, відповідно, що от вони вічно цю добру волю можуть не демонструвати. Якщо Україні надати дозвіл завдавати удари далекобійною зброєю по території Росії, то це спровокує ядерну війну. Коротше кажучи, негайно треба миритися з Путіним. Тут, знову ж таки, син кандидата в президенти – це не сам кандидат в президенти, ми розуміємо. Тобто ми не можемо казати, що це позиція Трампа. Але ми знаємо, що окрім того, що він син, він ще активний учасник кампанії Дональда Трампа, радник батька, тому, ну, знову ж таки, сприймати серйозно це варто. Ну, тому поки що так.
Пане Петре, ну хай не все, що так було, але ж якщо говорити про 22-й рік, то, мабуть, лінія Авдіївки і всього нашого Донбасу це й була, мабуть, наймілітаризованіша зона у світі, мабуть. Ну, може, Північна, там, Південна Корея могли позмагатися з нами. І Росія напала, нікого це не стримало.
Так отож, і крім того, виникає запитання, ні, щодо цих всіх положень, я можу їх розбирати дуже довго і критикувати дуже довго. Хоча б тому, що демілітаризована зона і укріплення – це трохи різні речі. В демілітаризованій зоні укріплень немає. Там навпаки є якісь сили, які роблять гарантованим відсутність нападу. Наприклад, в тій самій Кореї гарантами того, що не відновиться війна між північчю і півднем, є в тому числі американські війська, які там досі присутні на цій самій 37-й паралелі. І наскільки я знаю, ні Венс не говорить про те, що американські війська зайдуть в цю демілітаризовану зону, і ніхто з інших держав світу теж не висловлює особливого бажання виконувати функції миротворців на лінії розмежування між Україною і Росією. Тому так, ну, план Венса – це, по суті, набір якихось досить абсурдних і часто суперечливих тез, тому що він одночасно говорить і про демілітаризовану зону, і про те, що демілітаризована зона ця має бути максимально укріплена. Тобто це має бути максимально мілітаризована, демілітаризована зона. І, чесно кажучи, це виглядає максимально абсурдною тезою.
Пане Петре, чому Камала Гарріс нічого не говорить? І коли вона заговорить про нас?
Ви розумієте, вони то говорять. І ви згадали в сюжеті про те, що зараз розгортається кампанія рекламна Камали Харріс, в якій вона в тому числі посилається щодо України. Що от, знову ж таки, там, якщо буде Трамп, то, значить, він прийде до влади, там одразу здасть Україну там, Путіну, Європу Путіну. Ну, коротше кажучи, Трамп – це страшна загроза саме в контексті того, що він буде йти на якісь там угоди із російським диктатором, а сама вона на це не піде.
Але, повторюся, конкретики, швидше за все, ми від неї не почуємо, як і від її адміністрації. Можливо, вона з'явиться, якщо, наприклад, вона стане президентом, сформує свою адміністрацію, там, очевидно, будуть нові люди, можливо, вони якимось чином сформулюють свою політику. Поки що політика, ну от офіційна політика Білого дому максимально не визначена. Тобто от ми будемо підтримувати Україну, а там, можливо, Путін передумає воювати. І ця теза, вона, до речі, була нещодавно, знову ж таки, офіційно підтверджена Єнсом Столтенбергом, який залишає посаду генерального секретаря НАТО, але поки що ним залишається. І він в інтерв'ю сказав, що ну так от ми повинні допомагати Україні, там, щоб Росія зрозуміла, що її політика помилкова. Я, чесно кажучи, думаю, що ця стратегія, вона є достатньо абсурдна, тому що вона виходить із того, що, наприклад, є якась ціна, яку Путін не готовий платити за цю війну. Але всі ми бачили, що він уже заплатив дуже-дуже велику ціну. І очевидно, що витративши життя сотень тисяч своїх громадян, на яких, звичайно, йому байдуже, але все одно це статистика. І він, очевидно, вважає, що витративши життя сотень тисяч своїх громадян, він повинен одержати адекватний приз. І очевидно, що він готовий вкладатися в цю війну і надалі, тим більше, що, знову ж таки, як свідчать публікації західних ЗМІ, от буквально там сьогодні з цього приводу вийшла така достатньо цікава публікація, в якій мова йде про те, що, незважаючи на всі санкції, Захід продовжує фінансувати Росію через механізми закупівлі російських нафтопродуктів, яких вони купують на мільярди доларів щороку. Ну і це, очевидно, все йде на війну.
Тут, пане Петре, іще один аспект такий, ну якби і політики дуже мало стали говорити про кордони 91-го року нашого, їхні політики. Але ж виступали ось Мі-6, очільник і ЦРУ, і вони так само говорили, Україна буде суверенною незалежною державою. І про кордони там нема жодного слова.
Правильно, але вони ніколи про них не говорили. І це ми повинні визнати. Тобто в жодному виступі американського президента чи якогось іншого лідера провідної держави НАТО ви ніколи не почуєте тезу про відновлення територіальної цілісності і суверенітету України.
А міжнародне право на і так далі.
Ну, вони ж не визнають анексію з боку Росії. Не визнають. От, і далі будуть не визнавати, будуть малювати на картах конституційну територію України. Україні цього не досить? А, не досить. Ну, це ваші проблеми, а не наші. Ми все, що можемо, те робимо. А вже знаєте, як ми ж всі пам'ятаємо, от як постійно формулюється офіційна позиція Сполучених Штатів. Україна повинна не програти, Путін не повинен виграти.
Оцей приз, який ви згадали, на що може піти Захід в цих переговорах умовно? Перезагрузка відносин з Росією, зняття санкцій, наші території, можливо, віддати йому, або може, щоб і, ну я не знаю, зникла Україна.
Дивіться, знову ж таки, тут питання в іншому. Захід намагається на даному етапі, часто от багато хто із західних політиків намагається подати проблему російсько-української війни як суто територіальну суперечку. Що, мовляв, от Путін хоче якусь там частину України захопити, якщо він її захопить, то, в принципі, він буде цим задоволений. Хоча ми розуміємо, що це не так. І люди, які про це говорять, вони просто забули, із чого почалася повномасштабна російсько-українська війна, а вона почалася із спроби росіян захопити Київ. Тобто, очевидно, мова не йшла про якісь там територіальні суперечності на півдні чи на Донбасі, а про спробу, ну, щонайменше захопити, а як максимум, очевидно, знищити Україну. І судячи з російської пропаганди, вони абсолютно від цих цілей не відмовилися. І якщо ми згадаємо той самий проект стамбульських домовленостей, який так і не був підписаний і не був повністю узгоджений, але до якого зараз активно апелює Путін, там же мова не про території переважно. Росія там в цих домовленостях готова була, наприклад, там щодо там території, проводити переговори пізніше, там нічого офіційно не закріплювати. Але що потрібно було в цих домовленостях росіянам? Максимальне зменшення Збройних сил України. Вони вимагали Збройні сили України 80 тисяч військовослужбовців. Ну що це? Ну це просто смішно для України, для реалій нинішньої війни. Тобто це фактично роззброєння України.
Ну, капітуляція.
Роззброєння України. І очевидно, що росіяни від цих вимог не відмовляються, вони будуть просувати їх надалі, тому що роззброєння України – це частина відповідних планів гібридної анексії України. І це найбільша, знову ж таки, проблема будь-яких гіпотетичних переговорів за участі Заходу, Росії, там, наприклад, України, що росіяни будуть висувати низку абсолютно неприйнятних за жодних умов політичних і військово-політичних вимог. І оце от найбільша проблема, про яку зараз на Заході абсолютно ніхто не говорить, і все зводиться виключно до того, що ну там, можливо, росіянам треба віддати якісь українські території. Пробачте, вони всі українські території хочуть, і вони від цих планів офіційно ніколи не відмовлялися. І ми повинні про це з вами ніколи не забувати і нагадувати нашим західним партнерам, які, як мені іноді видається, живуть в якійсь паралельній реальності.
Так, і ще й без чіткого плану своїх дій. Пане Петре, дуже вдячний.